Вітаємо в Україні!
Вони обіймаються, плачуть і дзвонять рідним. 108 жінок, військових і цивільних, які були в російському полоні, хтось півроку, а хтось 3 роки, вчора повернулися до України. Серед них і уродженка Чернігівщини, 46-річна Тетяна Соколовська з Корюківки. З 2014 року жінка волонтерила, а у 2017-му пішла служити. Була діловодом-статистом у медичній роті 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Повномасштабний наступ росіян застала в Маріуполі.
Вона нам ранком додому перезвонила, що вставайте, збирайте документи, почалась війна. Я кажу, яка війна? Ну, яка війна? Вона каже, ну, війна, і буде дуже тяжка війна, дуже жорстока війна.
На питання сестри, як справи, Тетяна відповідала лише, що вони сильні і вони вистоять.
Вони знаходилися на заводі Ілліча. Знаходилися, там їх дуже багато було підрозділів, там медики, діловоди, кухарі, зв'язківці. Поки був зв'язок, ми постійно з нею були на зв'язку. Постійно були на зв'язку. Останній зв'язок у нас дзвінок 16 березня. Потім вона на зв'язок уже не вийшла.
Олеся почала шукати якісь відомості про сестру. Про те, що вона в полоні, дізналася з російського телеграм-каналу.
Коли жінки наші потрапили в полон, їх всіх сфотографували і виставили на телеграм-канал «Опознай хахла по чубу». Вони були без імен, без прізвищ, у них тільки були номера.
Півроку від Тетяни не було ніяких звісток. Дрібки інформації про те, де тримають українських жінок, у яких умовах та що з ними, Олеся дізнавалася від уже звільнених полонених.
Ми розуміли, що там справді з ними робили. Але нам говорили, що всі сидять і тримаються, і чекають обміну.
17 жовтня Олеся таки дочекалася обміну сестри та вперше за півроку почула її голос.
Вона говорить, і вона плаче, я вдома, ми все пройшли, ми все витримали, але ми вже вдома. Вона, ну, вдома, ну, вона вдома, і куча емоцій було, куча сліз.
Тетяна розповіла сестрі, що в полоні їх постійно перевозили з місця на місце, знущалися морально.
Вони все время говорили, України немає, уже українців немає, України немає.
Примушували їхнє громадянство приймати.
Ну да, я вже
Якщо є родичі в Маріуполі, в ДНР, примушували, кажу, я відмовилась, у мене, кажу, нема нікого.
І фізично.
Били, якщо потрібна була медична допомога, Вони ж питали, потрібна допомога. Якщо ще просив хтось поначалу вірив, що допомогу нададуть, то вони ще їм додавали, щоб допомогу більше ніхто не просив. Треба було віджиматися, кроси здавати, віджиматися. Якщо ти не встиг присісти, там давали там 2 хвилини, то значить ну, получали з ноги.
Крім цього, полонених жінок дуже мало годували і майже не давали води.
То комбікорм давали з водою залити, гнилу капусту давали. І каже, нам наостанок дали закусити добряче. 2 дні їх не годували. Ну, вже, каже, ми зрозуміли, що нас везуть на обмін. Ну, так уже нам під кінець, каже, дали нам жару.
Поки, каже Олеся, звільнені жінки будуть у реабілітаційному центрі.
Чекали, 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 чекали. 6 місяців чекали і рахували кожен день. Тепер будемо чекати на зустріч, як тільки нам дозволять, зразу ми поїдемо до неї.
Чи повернеться її сестра на службу, Олеся не знає, але сподівається, що ні.
Полон Маріуполь запам'ятає на все життя. Я думаю, що вона більше не піде. Ми думаємо. Але вже є такі дівчата, які сказали, що ми підемо далі.
Далі, говорить жінка, вони будуть допомагати з поверненням інших полонених.
Будемо кругом писати, дзвонити, в Європу писати, просити, розповсюджувати, Америку нам давали так само. А обов'язково потрібно всіх і чоловіків, і жінок повертати.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.